Всім самий величезний привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в огляді, я знаю, що ви чекали, кльові та фігові. Сьогодні покажу дуже багато цікавих продуктів, які я використав. І те, що мені сподобалось, не сподобалось, це особисто моя думка, це все куплено за мої гроші. Це ніяка не реклама і не антиреклама. Це суто моя думка на рахунок цих продуктів. Також буду дуже вам вдячний, якщо ви поділитесь своїм коментарем того чи іншого продукту, який ви бачили сьогодні у відео. Ось. Хочу вам подякувати за ваші коментарі завчасно, наперед. Дуже вам дякую. Ви завжди мені залишаєте хороші коментарі, я за це вам дуже вдячний. Та за ваші вподобайки. Дуже вам дякую. Хто перший раз на каналі, на цьому відео, дякую, що ви підпишетесь, підписались. Вмикайте дзвіночок на каналі, щоб бути в курсі усіх акційних оглядів з магазинів, щоб першими дізнавалися про ту чи іншу акцію в тому чи іншому магазині. Ну що ж, перший <laughs> Wellnex. Хочу вам одразу сказати, я вже один використав, і от другий повішу сьогодні. Хочу сказати, що це він не пахне, він, не знаю, він не, трішки, мабуть, піниться, не знаю, тому що в мене стоїть в бачку сано. Я сподіваюся, якщо я, да, є в нього, зараз ми про нього поговоримо, про це сано. Ось, не знаю, чи це сано піниться, чи оця штучка, тому що вона висить, ніякого аромату, мені здається, також мінімальна якась піна, не знаю, чи воно дезінфікує. Більше я купувати оцю річ не буду ніколи, вам чесно скажу. Ось. Ну, де я купую продукт, товари ви всі знаєте, там, де і ви. Хочу сказати, що дуже хороший туалетний папір. Він в ціні був точнісінько такий, як йшов і двохшаровий. Але це йде трьохшаровий. Трьохшаровий, 8 рулонів, 150 відривів. І що я вам хочу сказати? Що це найкращий папір, оцей вельвет, який я купував, білий. Я його купував в рукавичці чисто випадково. Чисто випадково зайшов, також дивився на якісь акційні продукти, і я його купив, я от не пам'ятаю скільки, але, здається, ціна була 108 або 106 гривень, ось так десь приблизно. Так що, кому цікаво, якщо буде в акції, обов'язково його візьміть. Зазвичай не показую <laughs> туалетний папір, але своїм найкращим глядачам вирішив показати, щоб ви також зекономили гроші. Дуже хороша ціна на трьохшаровий туалетний папір. Використав нарешті зимові серветки, купував в Епіцентрі, торгова марка, будь ласка. Ну, що я хочу сказати, дуже цікавий дизайн, якраз новорічний, взагалі супер. Двохшарові, 100, здається, 100 штук, якщо я не помиляюсь, ну, це вже не важно. 150, 150. І, до речі, по 34 гривні. 150 штук. Так, далі. Дивіться, оцей сіф також собі запам'ятайте.
Він дуже добре робить свою роботу, якщо плита у вас, якщо ви щось готували і одразу ним там попшикати і змити, це да, там жир він може змити. Ну, з іншою роботою він не справляється. З жиром так, дуже добре. А інша робота в нього, треба щось інше купувати. Ось, так що будьте уважні. Закінчився мій Сейфгард. До речі, ніколи не знав, що є дитячий Сейфгард. Мені його вислали, дуже дякую <laughs> за таку новинку для мене. Що я хочу сказати? Відрізняється справжній, ну як справжній, Сейфгард, оцей, що йде в іншому, ну ви знаєте, да? Інша пляшка для дорослих, чи як можна сказати, і дитячий. По-перше, хочу сказати, що дитячий, от я його натискаю, він виходить, і я хочу його намилити, а він в мене просто якось, знаєте, оця жижа вся розтікається кудись. Тут якась цікава така консистенція, не знаю. Хороший, цікавий запах, класний, але от я говорю, що от інший Сейфгард, оцей, що ми звикли бачити його, він набагато краще намилюється. Закінчилось мило. Купував дуже-дуже-дуже давно. Люксія, чи правильно Луксія, не знаю, купував за 50 гривень. Тут 900 грамів, майже цілий літр. За 50 гривень купував, мені його вистачило на дуже надовго. Тільки зараз я перелив і воно вже скінчилося. Аромат надзвичайно класний, бавовна. Там ще, здається, ще якісь був, якісь квіти, але оця бавовна надзвичайно цікавий аромат. Дуже добре зволожує після миття. І аромат настільки, настільки довго тримається, що я дуже задоволений цим милом. Але я більше його ніде чомусь не бачу. Наступний в огляді у нас буде гель для душу Фа. Зверніть увагу, купував я такі гелі в Аврорі, дві штуки, вони були по 25 чи по 29 гривень, не пам'ятаю. В акції були. Тепер звід кудись вони ділись, але я хочу вам сказати, що це так як новинка, я не знаю, його використовувати аромат лаванди. От він дійсно, от ви помиєтесь і одразу підете спати. Таблетки все одно потрібно використовувати, щоб заснути. <laughs> Нічого він не допомагає, але, знаєте, такий релакс, він цікавий, створи свій настрій. Фа. Ось, ви бачили, скільки зараз коштує в магазині гель для душу Фа? 59 гривень, це зі знижкою, 250 грамів. Надзвичайно дуже сильно подорожчали гелі для душу. Наступна така цікава штучка, я її купував, як тільки вона з'явилась в магазині Аврора, я одразу її купив. Думаю, обов'язково візьму, спробую і також розкажу вам на кльовіх та фіговіх. Кльові та фігові. Це мило пінка для рук та тіла з ароматом жуйки з дитинства.
Що я хочу сказати? Велике дякую за таку пляшку, за такий дозатор. Сама ця пінка йде як рідина, але коли ви видавлюєте оцю саму пінку, то виходить цю рідину, то виходить пінка. І, здавалось би, пінка надзвичайно крута, хочу вам сказати, це душка спеціально для Аврори 300 грамів. Пінка дуже хороша, настільки вона ароматна, настільки вона зволожує руки, що я, мабуть, теж куплю ще пізніше, в мене поки що є, обов'язково другий раз скористаюсь нагодою і куплю. Дуже мені подобається, вона 50 гривень в Аврорі, вистачає дуже-дуже надовго. Надзвичайно, я не знаю наскільки, ну от півроку вона в мене точно була, от коли вона з'явилась на поличках в магазині Аврора, відтоді я зразу купив і почав користуватись. Так, хочу сказати, що хороша штучка оця, не знаю, як інші засоби, але ця мене повністю влаштовує. Це, ви знаєте, засіб для прочистки зливних труб. Купував також в Епіцентрі, ціну не пам'ятаю, але хочу сказати, що дуже дієво. Також залишайте свої коментарі, які ви засоби використовуєте для зливних труб, яким шампунем ви користуєтесь вже дуже-дуже давно. Мабуть, у вас є якийсь такий, знаєте, фаворит свій, коли тяжко вам змінити. От ви звикли, там, скажімо, до Pantene Pro-V, і от купуєте Pantene Pro-V, він мені підійшов, він так класно мені вимиває там волосся. Але я спробував ось ці засоби, купував також в Епіцентрі. Це шампунь і кондиціонер. Тут кондиціонер у мене ще трішки залишився, чи бальзам. Да, кондиціонер мертвого моря, і масло обліпіхи, шампунь з оливковим маслом і медом. Упаковки йдуть по 400 грамів, а 200, ну, 300 гривень, скажімо, за пляшку. Одинаково коштує шампунь і кондиціонер. Це йде проти випадіння волосся, укріплюючий. І що я вам хочу сказати, ще раз хочу наголосити, це ніяка не реклама. Я от користувався, пам'ятаєте, перший раз теж я показував з цієї серії. Це вже другий раз я купив цю ж серію шампунь та з оливковим маслом. І цього разу вирішив спробувати кондиціонер. Я не знаю, що мені допомогло, чи в курсі я приймаю вітаміни, і чи цей шампунь з бальзамом. Також в мене є ще спрей для волосся, який ми вже побачимо в наступному огляді кльові та фігові. Також я розкажу про олію, яка використовується для зміцнення проти випадіння волосся. Чи може цей весь все в курсі, і олія перед тим, як мити волосся, я наносив, і оцей шампунь та бальзам, і ще після цього ще я використовую укріплюючий проти випадіння спрей для волосся. Я результатом дуже, дуже задоволений, тому також от просто зверніть увагу, хто має таку проблему, можливо, вам також підійдуть оці засоби.
Так, бальзамом я ще буду користуватись, а це на переробку на пластик. І хотів сказати, мені довелося отримати ось такі пробники від Вічі чи Віши. <laughs> Палочки є палочки, шампунь є шампунь, та ні. Дійсно, дуже крутий шампунь проти лупи. Написано, що спочатку користуватися його 2 тижні, 2 тижні, а потім вже користуватись своїм шампунем і раз в тиждень просто підтримувати, тут не то, що там волосся, а шкіру голови. Він є якби трошки такий лікувальний для шкіри голови. Дійсно, він дуже хороший. У мене 5 чи навіть трішки більше, не пам'ятаю тих пробників, я дуже ним задоволений. Ну, я подивився, скільки коштує ціла <laughs> баночка, то да, він дійсно класний. Я, мабуть, буду використовувати далі свою сульсену, якщо в мене, знаєте, деколи є проблема, користуюся шампунями, і знов там через місяць-два і починається щось таке чесатися, і ця перхоть з'являється, не знаю звідки. То буду використовувати сульсену. У мене там ще паста залишалась, але цей шампунь надзвичайно хороший. Повна ціна оцього Віши шампуня 600 гривень на розетці. Також можете глянути. Так, ну і хотів з вами поговорити на рахунок ось цього сану. Я вже його використовую дуже довго, дуже довго. Це така баночка, нічого не потрібно відкривати, закривати, наливати. Просто відкриваєте бачок унітазу і опускаєте оцю баночку в унітаз. Він дуже добре дезінфікує, дуже добре миє, але запаху від нього ніякого нема. Вони ще є в синіх, є в зелених, це я, здається, перший або другий раз, а в синіх я користувався часто. А оці зелені, здається, вони вийшли нещодавно. Sano Green, зверніть увагу, мені його вистачає на дуже довго, до 5 місяців ось ця упаковка мені вистачає. 190 була в Епіцентрі, коли я купував. Да, не дешево, але він свою ціну набагато краще відпрацьовує, ніж оці змивки, які вішаються в унітаз. Ну і, звичайно, моє улюблене мило Сейвер. Також дуже дякую, хто <laughs> мені прислав його, цілу посилку. Користуюсь по черзі, тому що оцей Сейвер новий є ще чорне вугілля, є чайне дерево, є, звичайно, класичний, є алоє. Багато цих видів, мені воно дуже подобається. В картонних упаковках тут 110 грамів іде шматочок цього твердого мила. Його ще можна використовувати для обличчя. Зволожує, очищує. Ось це. Там ті не знаю, а ось тут, бачите, така дівчинка намальована. Ой, вибачаюсь. Ось, і, ну, фокус. А чому не працює мій фокус? О, бачите, ось тут така дівчинка намальована, що можна використовувати для обличчя.
Вологі серветки Зева. Хочу сказати, що оці Зева самі найкращі. Оці, знаєте, такі за 15 гривень там ми вологі купуємо. Вони, ну, мокрі, да, вологі, повитирав, але вони одразу так розриваються, такі прозорі. А ось ця Зева, вони настільки круті, вони навіть не розлазяться. І після того, коли ти повитирав руки, вони до сих пір далі залишаються вологими, ці серветки. Вже, знаєте, йдеш з тою серветкою, хочеться викинути її, але вона все одно волога і не розривається. Дуже хороша штучка. Так, хочу сказати, подякувати всім, хто писав в коментарях на рахунок ось цього для відбілювання та видалення плям з білих речей Тортіла. Завжди я, коли в магазині, роблю наголос. Господинки, пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте, як вам цей чи інший, цей чи інший засіб, чи добрий, чи поганий. Всі писали, що Тортіла дуже хороший. І дійсно, я поправ подушки свої, я не прав скільки, цілий рік я не прав. До речі, це нові подушки, я взагалі їх не прав. Я виправ подушки, виправ ковдру. Яке воно все білосніжне стало, ви собі не уявляєте. За такі копійки, я не знаю, скільки він зараз коштує, не містить алергенів, швидко виводить плями, відновлює білосніжний колір тканини. За копійки можна так класно попрати, я не знав. Так, далі. Закінчу. Ну, я постійно користуюся цими серветками, та як бігаю часто по магазинам, знімаю ось з вулиці в магазин, а з магазину в вулицю, в маршрутки, і дуже сильно, знаєте, я пітнію. Ти знаєте, як я себе уявив, як вчитель на якійсь лекції, чи там вчитель в школі, заходиш і от починається урок, я вмикаю камеру, і починається відео, і починаю. І коли вже це закінчується відео, я відео десь знімаю приблизно, я не знаю, там, ну, плюс-мінус 20-30 хвилин. Ось. І після того, коли вже вимикається камера, я чую, що я весь мокрий, спина мокра. Ось оці Рексона завжди мене виручали і виручають. Також дуже дякую, хто мені прислав. Величезне <laughs> спасибі. Хороші, вони продаються в Єві, якщо не помиляюсь, зараз вони 28 гривень без акції, а з акцією можна купити трішки дешевше. Хто так страдає, то можна навіть не використовувати ніякі дезодоранти, антиперспіранти. Зранку повитирались однією серветкою, там 15 штук, і цілий день вона тримає. Так, це я купував, я не знаю навіть, звідки воно, я вже й забув за нього. І ось ця. Це я купував освіжувачі такі, знаєте, є сухі. Ну, вони в мене ще до сих пір лежать. Це Glade. Ось такий ароматичне шасе. <laughs> Шафе. <laughs> Саше.
Ось для комода, для шафи купе можна їх використовувати. Ось такі штучки. Також я використовую ось такий глейд, дуже ним задоволений. Це мікроспрей, який кріпиться ззаді бачка унітаза. Ну, можна там куди завгодно. Можна прикріпити, а це йдуть окремі запаски. Він настільки сконцентрований, що просто вистачає одного пшика, щоб освіжити не те, що там ванну чи туалетну кімнату освіжити. Цей аромат, який ви пшикнули, він іде навіть по квартирі. Ось така от пімпочка малесенька. Ось, бачите, ось така пімпочка малесенька. Ви просто цей балончик вставляєте в спеціальний цю штучку дозаторну, яка кріпиться на двосторонньому скотчі, і прискає так само, як спрей для освіжувач для повітря. Ну, без тих серветок я не можу, але я тепер побачив, що в іншому магазині можна купити 150 штук двошарові не за 30 гривень, як в АТБ по акції, а за 25 гривень 150 штук двошарові, ще й в картонній упаковці, так що також звертайте увагу. Рексона часто мене виручає, моя Рексона улюблена. Ну, наразі Рексона от Нівея, антиперспіранти, також, можна сказати, паличка-виручалочка. А хотів вас, знаєте, що запитати? Скажіть мені, будь ласка, ви користуєтесь дезодорантами кульковими чи дезодорантами отакими спреями, антиперспірантами, чи є ще такі сухі антиперспіранти? Залишайте, будь ласка, свої коментарі. Можливо, ви пробували спрей антиперспірант, а вам не підійшов. Можливо, ви пробували кулькові, а вам також не підійшли і користуєтесь цими сухими антиперспірантами. Залишайте свої коментарі, якими ви користуєтесь: кульковими, сухими чи спреями. Буду від вас чекати. Ну, звичайно ж, коментарі не тільки для мене, а всі, хто заходить на канал, і ви ділитесь, ми ділимося один з одним коментарями, підказуємо в коментарях якість того чи іншого продукту. Я думаю, буде цікаво. Ще один освіжувач повітря, який я завжди, коли закінчую, ну да. Коли закінчую, наголошую, що завжди він да, дорогий, він 110 гривень по акції, але він вистачає надовго, ніж оцей спрей, який ми купуємо за 40 гривень, водяний, да? Ви натискаєте, а з нього просто вода пшикнула і там на 5 хвилин освіжила. Оце дуже хороший пюр від Airwick. Тут його 250 грамів. Він не тільки маскує там аромати, він не то, запахи, він не то, що маскує, він якби вбирає в себе. Я коли смажу там бульбу, картопельку чи ще щось готую, заходжу з ним на кухню, трішечки побризкаю, і він так якби, знаєте, вбирає це все, от, цей аромат жарених, смажених котлет. Так що також зверніть увагу, якщо ви ніколи не купували, візьміть, спробуйте, ви не пожалкуєте. Надзвичайно класна штука. Я коли його купив перший раз, я також думав, блін, ну дорого, але я спробую його. От мені ж потрібно розказувати, також пробувати щось нове, щоб вам розповідати, ділитися з вами.
Це сухий шампунь. Хто знає, що таке сухий шампунь, я не знав, що таке сухий шампунь, але він мене круто виручав. Він у мене дуже давно, я не знаю, скільки він у мене вже. А деколи часом, знаєте, немає, щоб там помити голову чи ще щось, от він мене виручав. Я просто побризкав на волосся, да? Вже нічого нема. Але повітря ще залишилось. А він настільки класно вбирає жир на волосі, <laughs> смалець. Я не знаю, хто його придумав, але штука класна. Аромадифузор. Скільки я не перепробував різних аромадифузорів, і дорогих, і дешевих. Хочу сказати, що оцей, бачите назву, Blue. Bloom. Я його купував в Епіцентрі. Він настільки крутий, я поставив 3 палочки, тут іде в наборі 5 палочок, але я поставив 3 палочки. Но він настільки, зараз він в мене закінчується, стоїть на кухні. Також в наступному відео теж я про нього розкажу. Інтенсивність. Тут навіть показано, чим більше палочок, тим більше інтенсивність. Верхні ноти свіжі морські, серце нотки квіта пачулі і базові ноти мускус та гурманські. Гурманські базові ноти. Ну, тут було написано лаванда та мускус. Просто я знаю, що попередні аромадифузори, які були в мене, от я відкриваю, ставлю палочки, і день, два, три, і все, я від нього аромату не чую. Тут настільки він крутий, да, я сказав, що в Епіцентрі я його купував, що я, от в мене закінчиться, і я піду знову куплю із цієї ж серії, тільки вже інакший, дуже, дуже хороший, дійсно дуже хороший. Я не знаю, як в Аврорі оці, що продаються аромадифузори. До речі, хто купував аромадифузор із Аврори, також напишіть, будь ласка, в коментарі. Десь тут у мене ще був арома... А, там він стоїть. Такі мацюпоньки, знаєте, мацюпоньки з такими кулючками зверху. Малесенький. Не то, що підійдеш до нього, ну, він таке, так для краси, можна сказати. Для красоти. Закінчилось в мене ось це кавове, <laughs> гарбузове крем-мило. Купував в Аврорі, не пам'ятаю ціну, ну, кому буде цікаво, можна зайти в Аврору і подивитися. Тут 900 грамів, я ним дуже задоволений. Це найкраще мило, яке я купував, економне не у пляшці, а в пакеті, тому що я переливаю у свій дозатор. Надзвичайно класно, дійсно пахне кавуном і зволожує. Тому що попереднє мило, яке я купував, одне, друге, третє, мені взагалі воно не подобалось. Той, хто постійно мене дивиться, слідкує за відео, той знає, той спостерігає і все бачить. Так що не пропускайте жодного відео, щоб бути в курсі усіх новинок, акцій, знижок і кльових та фігових.
Так. А, оце озон, це ми з вами поговоримо потім. У мене ще він є, просто упаковка залишилася. Так, і ось цей Silver дезодорант, ви також його завжди бачите, є для кросівок, для спортивного взуття і є для класичного, для мештів. Не знаю, чим відрізняється, у мене є і той, і той. Для мештів така салатова, а от для спортивного взуття, бачите, вона така як кольору, не знаю, бірюза, не бірюза, тіфані, не тіфані, щось таке. Дуже класна штука, дуже задоволений. Вставляєте просто у взуття, у кросівок, зверху натискаєте. А, ой! Ні, тільки повітря. <laughs> І все. Йде одразу і ззаду, ну, ви ставите посерединці взуття, йде зразу оприскування ззаду і йде спереду. Та, що більша частинка йде наперед, на носочки, а та, що менша частинка, йде на п'яту. На п'ята. На п'ятку. Так, і хотів з вами поговорити про, знаєте що? Зараз вам розкажу про що. Ви ж усі пам'ятаєте оці вау-бокси, не знаю, чи другий раз привозили їх в Аврору, не спостерігав, але в нашій Аврорі так вони і не з'явились. Перший раз, коли вони були, так і все, потім їх і не було. З цих вау-боксів я дивився, скільки коштує окремо, щоб купити оці штучки всілякі, які йдуть, надзвичайно дорого, дешевше купити оцей один вау-бокс. І я спробував також, щоб вам розказати, гель для душу і лосьйон для тіла з цих вау-боксів. Що я хочу сказати? Якщо побачите у великому форматі від фірми Mermaid ось ці засоби, чи гель для душу, чи лосьйон для тіла, можете спокійно купувати. Надзвичайно концентрований гель для душу, пахне такими літнім букетом пахне. Тут в мене ще залишилось. Ось, і лосьйон для тіла також дуже швидко вбирається, залишає приємний також аромат, концентрований. Хочу сказати, що непогані оці штучки із вау-боксів торгової марки Mermaid. До речі, вам дісталися вау-бокси? Хто ще купував, хто ще щось від нього з них вигравав? Так, ну і що в мене тут залишилось? Це я покажу в наступному огляді. І про пакети, які я купував, теж собі зробіть скріншот. 29 гривень, 50 пакетів на 35-літрове відро. Пакети для сміття. Що за фірма, я не знаю, але зроблено в Україні. Я їх купував в Сільпо. Вони були зі знижкою. Вони йдуть без зав'язок. Вони не такі сильно міцні, як і оці йдуть дорожчі з зав'язками. Ось, але за 29 гривень 50 штук вони вартують. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. І до зустрічі! Скоро з вами зустрінемось вже в наступному відео.